Наступ з Білорусі знову. Лукашенко стягує війська до кордону з Україною. Третина армії Білорусі вже за п'ятдесят кілометрів від держрубежа. Ба більше, присутні й найманці колишньої П В К «Вагнер». У М З С вже попередили Лукашенка. Водночас самопроголошений президент Білорусі закликає Україну та Росію закінчити драчки та сісти за стіл переговорів. Чи дійсно існує загроза з боку Білорусі, що кажуть у М З С та прикордонники, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Міністерство закордонних справ України повідомило, що Збройні сили Республіки Білорусь під виглядом навчань зосереджують військові сили на кордоні з Україною та закликало посадових осіб Білорусі не робити трагічних помилок під тиском Москви.
За даними розвідувальних органів України, Збройні сили Республіки Білорусь під виглядом навчань зосереджують значну кількість особового складу, зокрема сил спеціальних операцій, озброєння та військової техніки, включно з танками, артилерією, Ер Ес Зе Ве, засобами Пе Пе О та інженерною технікою в Гомельській області поблизу північних кордонів України. Також зафіксована присутність найманців колишньої Пе Ве Ка «Вагнер».
Як зазначили в М З С, проведення навчань в прикордонній смузі та безпосередній близькості до об'єкту атомної енергетики Чорнобильської АЕС створює загрози національній безпеці України та світовій безпеці загалом. Також у відомстві наголосили, що Україна ніколи не робила та не збирається робити жодних недружніх дій проти білоруського народу.
Закликаємо посадових осіб Республіки Білорусь не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Москви, а її збройні сили припинити недружні дії та відвести війська від державного кордону України на відстань, що перевищує дальність ураження наявних У Р Б систем вогню. Наголошуємо, що Україна ніколи не робила та не збирається робити жодних недружніх дій проти білоруського народу.
Телеграм-канал «Білоруський Гаюн» повідомляє, що Білорусь перекинула до кордону з Україною близько тисячі ста військових. Там зазначають, що війська розташовані на глибині до п'ятдесяти кілометрів від кордону. Перекидання військ та техніки почалося десятого серпня. Білорусь передислокувала до Гомельської області, зокрема, кілька гелікоптерів, чотири штурмовики Су двадцять п'ять, а також низку підрозділів з БТРами, танками та З Р К С триста П С. Крім того, Мінськ відправив до Гомельської області спеціальні підрозділи «Альфа», це К Д Б та «Алмаз» М В С. Водночас у Гаюні вважають, що наразі кількість білоруських сил на Гомельщині не несе загрози для України.
Обратим внимание, что по данным белорусский Гаюн, группировка, сконцентрированная у границы с Украиной, составляет тысячу сто человек личного состава. И данное количество перебрасываемых к границе сил не несет угрозы для Украины. Также обратим внимание, что войска расположены на глубине до пятидесяти километров от границы.
Мы считаем, что текущая эскалация обстановки на границе преследует информационные и политические, а не военные цели.
Нагадаю, що раніше Білорусь перекинула майже третину армії до українського кордону через те, що там нібито зосереджені понад сто двадцять тисяч українських військових. Про це заявив Олександр Лукашенко в інтерв'ю телеканалу «Росія», повідомляє Белта. Зокрема, за його словами, на українському кордоні розмістили білоруську армію, а також бійців спецслужб та спецпідрозділів.
Видя их агрессивную политику, мы ввели туда и разместили в определенных точках, так как это в случае войны и обороны было бы наших военных вдоль всей границы. Более того, там работают спецслужбы, спецподразделения «Альфа», «Алмаз» и прочие. Самые подготовленные, они свою работу делают.
На його думку, українські війська у значній кількості перебувають на кордоні з Білоруссю, бо думають, що Путін знову буде наступати з цієї території.
Ясно, что они в Украине видели перемещение к нам, американцы же им всю информацию дают. И подумали, что, как они сказали, Путин опять будет наступать с территории Беларуси. Из-под Гомеля, как это было в начале СВО. И они к ста двадцати тысячам начали перебрасывать военнослужащих, рассказал глава государства.
В той же час Лукашенко закликав Україну і Р Ф закінчити драчки і сісти за стіл переговорів.
Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драчку. Она ни украинскому народу, ни россиянам, ни белорусам не нужна, она нужна им. Я не могу привести эти факты, они абсолютно закрытые. Где они в открытую говорят высокопоставленные люди, дословно. Пусть бьют друг друга украинцы, русские, пускай в этом котле все подохнут.
Так і крутиться в голові слова пісні «И пусть в моих поступках не было логики, я не умею жить по-другому». Логіки точно немає, бо ще раніше, а саме тринадцятого липня, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко відвідав нараду, яка проходила у районі неподалік від українського кордону, і заявив, що наказує відвести білоруські війська. Про це повідомляло білоруське державне агентство «Белта». Тоді Лукашенко заявив, що напруженість на кордоні з Україною ліквідовано, нібито після значної ескалації обстановки деякий час тому, на що білоруська сторона змушена була реагувати.
Сейчас у нас осложнений никаких нет с украинцами, и я надеюсь, что и не будет.
У ході того ж заходу він зазначив, що планує обговорити подальші кроки по Україні з президентом Р Ф Володимиром Путіним і наголосив на необхідності розпочати діалог, щоб запобігти ескалації у війні.
Мы никакие не враги для украинцев, я уже много раз говорил, это наши люди, такие же люди, как мы, как русские, россияне. Нам надо побыстрее договариваться.
Примітно, що військовий експерт, оглядач групи інформаційних спротив Олександр Коваленко зазначив, що ситуація із Республікою Білорусь, що під виглядом навчань зосереджує значну кількість особового складу, озброєння та військової техніки в Гомельській області поблизу північних кордонів України станом на двадцять п'яте серпня не є загрозливою.
По Білорусі не варто панікувати. Станом на зараз всі загрози наступу з Білорусі виключно інформаційні, не більше.
В Д П С У також заспокоюють, кажуть, що станом на двадцять шосте серпня нестандартних ситуацій на кордоні з Білоруссю не зафіксовано. Про це заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко в ефірі телеканалу «Рада» в рамках телемарафону «Єдині новини».
Він наголосив, що наразі Росія на території Білорусі не має достатнього угрупування, які б вона могла задіяти для нового вторгнення в Україну з цього напрямку.
Ну, загалом по кордону ситуація незмінна. Сили оборони України різних складових, а це і прикордонники, і Збройні сили, Національна гвардія повністю контролюють лінію кордону. Якихось нестандартних ситуацій безпосередньо по нашому держрубежу не відмічалося. За тим, що відбувається вглиб території Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки для того, щоб, ну, власне, розуміти, наскільки ситуація може змінюватися і щоб ми були готові на тому чи на іншому напрямку, якщо якісь дії розпочнуться з території Білорусі. Але можу зазначити, що в безпосередній близькості до нашого кордону ми не відмічаємо і не спостерігаємо ні переміщення техніки, ні особового складу. Але ж загалом цей напрямок, він для нас, як і раніше, залишається повністю загрозливим, зважаючи, що Білорусь продовжує перебувати в такій орбіті впливу Росії. Постійно ми бачимо, що, скоріш за все, Москва тисне на Білорусь для того, щоб та більш так масштабно долучилася до війни, розв'язаної країною-терористкою проти нашої країни. Тому маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. Ну і, власне, ми укріплюємо як і лінію кордону, так і прикордоння в фортифікаційному відношенні, аби наші хлопці мали всі можливості відбити будь-яку атаку, хто б до нас не спробував вторгнутися з території Білорусі. Чи то білоруські підрозділи, чи то російські, але зазначу, що на даний момент Росія безпосередньо на території Білорусі не має достатнього угрупування або сил, які б вона могла задіяти щодо вторгнення на територію України.
Однак, згідно із заявою М З С, у разі порушення кордону українська держава застосує всі заходи для самооборони.
Застерігаємо, що у разі порушення державного кордону України з боку Білорусі наша держава вживе всіх необхідних заходів у порядку реалізації гарантованого статутом О О Н права на самооборону. При цьому всі скупчення військ, військові об'єкти і шляхи постачання на території Білорусі будуть законними цілями для Збройних сил України.
Про це раніше говорив військовий експерт Олексій Гетьман. За його словами, є дуже чіткі пояснення, що у випадку нападу з боку Білорусі Україна згідно з п'ятдесят першою статтею Статуту Організації Об'єднаних Націй може завдати удару по території ворога.
Лукашенко чудово розуміє, що якщо ми завдамо удару по його армії, там армії в нього не залишиться. Тому розмову про те, що хочуть якось з півночі, Кирило Буданов дуже спокійно прокоментував, що цілком можливо, що для того, щоб розтягнути нашу лінію оборони, вони спробують розпочати якісь провокаційні, наступальні, локальні, будь-які дії на Сумщині, на Чернігівщині, на Київщині.
Водночас аналітик пояснив, що з точки зору живої сили окупантів більше, тому їм вигідно розтягувати лінію фронту.
Якщо вони будуть розтягуватися вздовж лінії фронту і ми будемо розтягуватися, то ми будемо тонкіше, тому таке може бути.
Проте Гетьман заспокоїв, очікувати, що росіяни спробують захопити Чернігів, Київ, Суми, Харків не варто, адже сили та засобів, які вони там концентрують, не вистачить чисельно захопити такі великі міста.
Просунутись ближче намагання будуть, спровокувати, розтягнути. Тому тут з Кирилом Будановим можна погодитись на сто відсотків.
Розмови про те, що Кремль планує великий наступ та хоче відкрити новий фронт на півночі, та про те, що Білорусь стягує війська до кордону з Україною, періодично спливають. Однак, що про це думають люди? Про це запитали журналісти Т С Н в українців.
Для того, щоб розпорошити українські сили. Тобто, щоб українці і білоруський кордон охороняли, і там на Донбасі, на Харківщині.
Мабуть, Україна мусить якось реагувати, якісь ресурси витрачати на це, людські, там, військові, там ще якісь.
Дело в том, что они думают запугать.
Та українців ще не залякаєш.
А ми нічого Ми віримо в перемогу, і все буде добре.
А ми не боїмося.
Наше З С У, наш народ. Думаю, все буде, все буде скоро, перемога прийде.
А куда же уже пугать больше? Мы уже так уже, <laughs> куда еще больше пугать? <laughs> Поэтому я не обращаю внимания на глупые высказывания, на идиотов, на этих. Нам своє робить.
Для того, щоб ввести трошки нервозності у нас. І все. Ну, а там подивимося, що вони там будуть робити, ці наші браття во Христі.
Ну, вже гірше, чим було, не буде. І буде тільки до перемоги будемо йти. Бо я зараз читав інтернет, там стільки конгресменів закликають американців, іменно адміністрацію, щоб дозволили бити по, по Росії, бо вони стали вздовж кордону з танків, гради і луплять, а ми не маємо права умовно кордон перейти. Ну що це таке? Ви дали, навіть конгресмени кажуть, що це ж ми виділили пакет допомоги, то, тобто для перемоги, а не для того, щоб можна ж розтринкати це і сидіти чекати, поки нас всіх українців вб'ють.
Ну, я думаю, для того, щоб викликати паніку в населення.
Для чого їм? Ну, то краще в них спитати. У них уява больна, тому хвора.
А що думаєте ви про ситуацію на кордоні з Білоруссю? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.